Вівторок. Розумниця. Число вчора було сьоме. А сьогодні тоді яке? Наступне число після сім. Яке? А ну допоможіть нам, будь ласочка. Вчора було сьоме, а сьогодні тоді яке? Восьме. Прошу, шукай, будь ласка, цифру вісім. Постав. Все, супер. Софійка.
Thin lips. Тоненькі губи. Has got green eye. Який це green?
Лошадиний лать.
Green. Зелений.
Зелений. Мяу, мяу, мяу. Мяу.
Чудово.
Мяу, мяу, мяу. Мяу.
Хорошо.
Мяу, мяу, мяу. Мяу. Є друг, його звати Тоша, іноді нечемний, та собака він хороша. Кожного ранку проводжає мене в школу, поки мама.
Вулиці безпритульних собачок або котиків, які гуля...
Ні. Я бачив. Я бачила.
О, які гуляють там і живуть.
Я бачила кота. Я те, я, а я, я бачила І я тут там.
Кота. Теж бачив, теж бачив.
Я бачив здутого.
Машенька, ти бачив?